Кольоровими фарбами знову бавилась осінь, павутиння розвішала на пожовклі кущі, насадила грибів у парку при дорозі, відпустила з небес косоокі дощі. Золотаві листочки шурхотять під ногами, пробивається сонце крізь віття дерев, бродить вітер гульвіса у полях за лісами, розливаючи всюди духмяний глінтвейн. Захмелілими стежками розсипається листя, вкрився золотом ліс, оповитий в бордо. Кольорова краса на моєму обійсті залишає свій слід на осіннім пальто. Лиш блакитні ялинки у тонкому рядочку, мов дівчата стрункі у хустинках стоять. Не торкаються їх золотаві листочки, вони зиму готові уже зустрічать.